Стій, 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 друже, не перемикай це відео, додивись його уважно до кінця, і я впевнений, що в тебе з цього моменту зміниться життя в кращу сторону, якщо ти почнеш діяти прямо зараз. Мені особисто 21 рік, я вже маю власне авто, яке коштує 40 тисяч доларів, маю квартиру, і в цілому я вже в своєму віці добився того, чого не можуть люди добитись там до 50 років. Це все не казочки, це реальність, до якої я прийшов самостійно. І в цьому відео я просто з тобою хочу поділитись своїм шляхом. А тут ти вже будеш вирішувати, або повторювати йти вперед, або залишатись на місці, нічого не роблячи.
Відразу скажу, що в мене немає ніякого платного контенту, все абсолютно безкоштовно, все, що я заробляю, це виключно з трейдингу. Ти можеш подивитись всі мої виводи коштів з біржі на моєму Ютубі, в моєму Telegram. Також в моєму Telegram є багато інформації стосовно валютного ринку. Тут люди діляться своїми результатами, я ділюсь своїми результатами і багато-багато іншого ти знайдеш в моєму Telegram. Посилання буде в закріплених коментарях під цим відео.
Я бажаю тобі приємного перегляду, погнали до суті цього відео.
І так, друзі, я вже за комп'ютером. Зараз ви бачите перед собою такі от графіки. Це валютний ринок. Сьогодні наша задача буде просто предугадувати, куди піде валюта, вгору чи вниз, і на цьому ми будемо заробляти. Відразу хочу сказати, що в мене є закритий канал, де ми кожного дня торгуємо. Я видаю сигнали від себе, отримуємо такі от результати. Можете звернути увагу. Тут є відкритий чат, люди між собою спілкуються, всі заробляють, все супер круто, чудово. Також є основний канал, де є багато стратегій, тут є закріплений пост, ви можете тут ознайомитись зі всією інформацією, також полистати, тут відгуки є від людей, тут я ділюсь своїм лайфстайлом, багато-багато іншого, тож підписуйтесь, це такий от мій щоденник, де я кожного дня ділюсь різною інформацією. Ось, переходимо до торгівлі. Сьогодні ми будемо з вами торгувати завдяки двом індикаторам. Перший це RSI, другий це MACD. MACD нам свідчить про зміну руху тренду, а RSI показує зону перекупленості та зону перепроданості. Завдяки цим двом індикаторам ми просто будемо знаходити точки входу і заходити в угоду. І так, друзі, щойно я проводив торгову сесію, злив 30 тисяч гривень особисто, там у людей був плюс, у мене був мінус. Тому зараз я буду заходити на 30 тисяч гривень, вам рекомендую заходити на 1-3% від вашого балансу, щоб можна було перекривати ваші мінуса. І так, дивіться, ми сьогодні будемо працювати з двома індикаторами, я вам вже про них розказав. Зараз моя задача дочекатись, поки зелена лінія перетнеться з червоною. Тобто зелена піде вгору, червона піде вниз, і у нас буде розворот тренду, рух піде саме вгору. Ось, наприклад, зараз гарна точка, 3 хвилини, я заходжу вгору. Хоч у нас зона вища, ніж 50%, але звідси також може відштовхнутись графік і піти вгору. Буде розворот, бо я ще дивлюсь на індикатор MACD.
Ось, ну, ми бачимо тут висхідний тренд по 10-секундному таймфрейму. Можемо зробити однохвилинний, також бачимо постійний рух вгору. Тож, в принципі, очікуємо відпрацювання по цим індикаторам. Вони зазвичай дають гарну статистику. По ним я вже знімав відео на YouTube. Можете подивитись мій канал, там вже багато-багато різних стратегій в цілому. Також в мене є мій Telegram-канал, де я ділюсь різною цікавою інформацією стосовно трейдингу. Тут показую свій лайфстайл, ділюсь мотивацією, показую відгуки від людей. Можете на це все подивитися і багато-багато іншого. Також в мене є торговий робот, який видає сигнали кожного дня з 9 ранку до 10 вечора. Також є закритий канал, де я видаю сигнали особисто від себе. Ось такі от результати ми отримуємо. Тут є чат, де всі спілкуються, пишуть свої результати. Якось так. Ну а наразі угода моя відпрацьовує. Давайте по налаштуванням вам ще раз поясню. Дивіться, нам потрібно виставити 10-секундний таймфрейм і свічний графік. Це обов'язково, бо ми працюємо з короткостроковими угодами, нам потрібно більше бачити точок для входу. Якщо ми будемо там, наприклад, на однохвилинному таймфреймі шукати ситуацію і заходити там на 2-3 хвилини, то тут нам потрібно буде очікувати дуже-дуже багато часу. Тож ставте собі 10-секундний таймфрейм і все. В угоду заходьте на 3 хвилини, не більше. В принципі, цього буде достатньо. В принципі, все, у нас залишається остання хвилина. Тут я відчуваю, буде дуже впевнений плюсик, тож не буду зараз багато базікати, просто дочекаємось відпрацювання і потім зайдемо вже в іншу угоду на 10 тисяч гривень, щоб уже вийти в невеличкий прибуток. Ось, тому все, очікуємо. Так, друзі, останні 3 секунди, дуже напряжна ситуація, але ми отримуємо зараз плюсик, і це саме головне. Мінус я майже відбив, зараз зайду ще в одну угоду і вже перекрию мінус за попередню сесію. Так, тут нічого цікавого немає, давайте подивимось євро-долар. Ось тут уже краще. Заходимо вниз на 2 хвилини. 20 тисяч гривень. Дивіться, у нас зараз ось ці от дві лінії пересічуться, тобто зелена піде вниз, а червона піде вгору. Коли червона йде вгору, це значить, що графік піде вниз. Якщо навпаки, то значить графік піде вгору. Ну, думаю, ви зрозуміли по тому, як я заходжу в угоду. Ось ви бачите, да, графік ось цей от зелений зараз йде потрішки вниз, і свічка у нас опускається. По налаштуванням графіка вам потрібно поставити 10-секундний таймфрейм і свічний графік. Ну і 2-3 хвилини заходити в угоду, все залежить від ситуації на ринку. От зараз я бачу тут такий типу висхідний тренд по 10-секундному таймфрейму, і тут у нас прям досить-досить повільно графік рухається. Тому зайшов на 2 хвилини, щоб сильно не ризикувати і закритись плюсик. Так, добре, пересікаються лінії, супер, супер, шикарно. Залишається 40 секунд. Сподіваюсь, зараз зловимо плюсик.
Да, як ви бачите, у нас ось тут зараз такий типу боковий рух, воно то вгору, то вниз, і незрозуміло, що відбувається далі. Бо сьогодні понеділок, ринок досить дивний, після вихідних вийшов, <laughs> так скажемо, не роздуплився ще. Ось, ну це нормально. Це нормально, кожен понеділок так, ну як ви бачите, відпрацьовує угода. Це саме головне. Так, ну 5 секунд останні, тут вже впевнений плюсик, тож зменшую суму до 10 тисяч. Зараз зайду ще в одну угоду. Супер, шикарно. Другий плюс за це відео, перший, другий. Непогані плюсики, йдемо далі. Змінимо валютну пару, євро GBP, давайте подивимось. Ох, ситуації, ох і ситуації, звісно, взагалі такі собі. GBP CAD. Так, добре, тут можна зайти вниз, 2 хвилини вниз. Пояснюю чому, тому що у нас об'єми свідчать про те, що велика активність продавців, зона перепроданості була, індикатор MACD зараз пересікається, ну ми і зайшли вниз на 2 хвилинки. В принципі, окей. Очікуємо, очікуємо. Потенціал для руху вниз у нас є великий, тут у нас лінія підтримки. Тож очікуємо рух сюди. Давайте намалюю цю лінію, щоб ви розуміли, куди графік у нас зараз буде рухатись. Так, ось так, ось так, ось так. Все намалював і очікуємо сюди рух. В цьому відео, друзі, я вам показав, як я перекриваю свої мінуса, коли вони бувають, а вони бувають, як ви бачите, по моєму графіку, по моїм угодам. Ну, це абсолютно нормально, не без мінусів. Трейдинг – це така сфера, де є невеличкі ризики. Але якщо до цього підходити відповідально, з холодною головою, то ви будете завжди в прибутку. Головне тут не гратися з емоціями, тому що я розумію, що є азарт, хочеться завжди більше, але я коли виконую свій план на день, я закінчую торгівлю. І це абсолютно нормально. Так, у нас залишається 30 секунд. У нас тут починається якийсь боковий рух, і це неприємна ситуація, бо в кінці кінців може графік перетнути мою точку входу, але ось цей імпульс все виправив. Окей. Очікуємо, очікуємо на плюсик. Сподіваюсь, зараз ніяка новина не вийде в цей момент. Так, 15:30, ні, до новини ще багато. І все, 5 секунд тут уже впевнений плюсик ми з вами отримуємо за це відео. Якось так. Давайте підрахуємо чистий прибуток за це відео. Давайте відразу мінус 30 тисяч гривень, далі плюс 25 800, плюс 18 400 і плюс 8500. За це відео чистими вийшло 22 тисячі 700 гривень. Індикаторна стратегія дуже класна, вона мені дуже подобається, багато відео по ній знімав, багато разів по ній працював і постійно і в каналі закритому своєму торгую по цій стратегії. Вона класна, головне зрозуміти принцип її дії, заходити на 1-3% від вашого балансу, і тоді все буде супер. Якщо у вас будуть якісь питання, переходьте в мій Telegram, пишіть мені обов'язково в особисті повідомлення, я вам допоможу чим зможу. Тож все, дякую вам за перегляд цього відео, бажаю всім успіхів і до зустрічі в наступному відео.